В ендокринній системі розрізняють центральний і периферійний відділи, які взаємодіють між собою і утворюють єдину систему. Органи центрального відділу тісно пов'язані з органами центральної нервової системи і координують діяльність усіх інших ланок ендокринної системи. Органи периферійного відділу здійснюють багатоплановий вплив на організм, посилюють чи послаблюють обмінні процеси. Розрізняють також органи, які поєднують виконання ендокринної функції з екзокринною та окрему дисоційовану ендокринну систему, яка утворена великою групою ізольованих ендокриноцитів, розсіяних по органах і системах організму. Центральні органи ендокринної системи: гіпоталамус, гіпофіз, епіфіз. Периферійні органи ендокринної системи: щитоподібна залоза, паращитоподібні залози, надниркові залози, передміхурова залоза. Органи, які виконують ендокринну і екзокринну функції: сім'янники, яєчники, підшлункова залоза, плацента.